Того часу Ісус сказав юдеям: «Ви посилали до Йоанна, і він засвідчив істину. Я ж не від людини приймаю свідчення, але кажу це для того, щоб ви були спасенні. Він був світильником, який горів і світив. Ви ж хотіли порадуватися якийсь час у його світлі. Я ж маю свідчення більше, ніж свідчення Йоанна, адже діла, які дав мені Отець, щоб я їх довершив, самі діла, які я роблю, свідчать про мене, що Отець мене послав». Слово Господнє. Дорогі брати та сестри, сьогодні Ісус далі дає свідчення про Йоанна Хрестителя. Говорить, що він був знаком, він був світлом для вибраного народу, який мав приготувати дорогу, приготувати цей шлях, щоб Ісус, приходячи, мав, можемо сказати, краще, щоб всі його чекали. Але Ісус говорить: ви не повірили, Він був світильником, який світив, горів, а ви ж хотіли порадуватися якийсь час у його світлі. Тільки тоді, коли Він проповідував покаяння, навернення, ви приходили до нього. Інакше ви не хотіли слухати його, не хотіли чути і виконувати все те, що він вам говорив, що треба покаятись, що треба перемінити своє життя, перемінити своє серце. І, можливо, в нашому житті, сьогоденні, особливо сьогодні, є багато запитань. Чому знову бомбардування, чому знову на Київ, чому ми знову сидимо без світла, без води, без тепла, чому знову в міста України, чому знову немає цього миру? Але якщо подивимось на вчинки людей, на вчинки наших громадян, то майже нічого не змінилося, немає свідомості, немає цього навернення, немає цієї покути, до якої також Господь через цю війну, можливо, нас закликає, щоб ми перемінили наше бачення, перемінили наші пріоритети, наше спілкування також з нашими рідними, близькими, всіми тими, кого Господь ставить нас як світильник, як цих пророків, як Йоанна Хрестителя, щоб інших, як ми чули сьогодні, пророк Ісая говорить, я приведу на мою святу гору і звеселюся їх у моїм домі молитви, всепалення їхні жертви будуть мені любі на моїм жертовнику. І Господь прагне ще більше нашої молитви, ще більше цього відкритого серця на переміну, на переміну згідно з Божою волею. Як же часто зараз можемо нарікати, бунтуватися: Господи, чому саме я, чому саме моя родина, чому саме сьогодні, чому саме, чому, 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 не помічаючи, скільки добра. Господь говорить, що тих, хто вже згуртовані, я ще й інших приєднаю. Це є завдання для нас, християн, приєднувати інших, тих, які шукають, тих, які блукають, тих, які потребують сьогодні цієї допомоги, нашою молитвою, нашим добрим словом, тим, що я буду показувати, що в Святому Письмі, в молитві є це джерело, джерело Божої любові, що Господь свідчить в моєму житті своїми ділами. Сьогодні наново говорить, самі діла, які я роблю, свідчать про мене, що Отець мене послав. Це діло спасіння, це діло прощення наших гріхів, це діло Євхаристії, тобто переміни, жертви Бога за наші гріхи. Це спасіння кожного з нас. Це свято, до якого ми готуємось, народження Бога в нашому серці, в нашому житті, в нашій історії. Амінь.